І дізнатися про те, чому саме зараз Наливайченко звинувачує підлеглого Путіна, пана Surkov, в тому, що він організовував розстріли на Майдані. Ми зателефонували дізнатися до міжнародного оглядача Олексія Кафтана. Пане Олексію, доброго дня вам.
Доброго дня, пане Сергію.
От скажіть, будь ласка, яка ваша думка, чому саме зараз керівник Служби безпеки України звинувачує Surkov в тем, що він керував цими розстрільними підрозділами, які стріляли не лише в представників Революції Гідності, але й в співробітників МВС України?
Пане Сергію, я би насамперед, я перепрошую, пане Євгене, я би насамперед хотів спробувати дотримуватися точності формулювань.
Євген. Угу.
Що саме сказав пан Наливайченко? Він безпосередньо не звинуватив Surkov в тому, що він керував розстрілами на Майдані. Так? Він керував російськими, імовірно, снайперськими групами, які перебували на Майдані і які, власне, стоять за цими розстрілами. Це перший момент.
А в чому різниця?
Тобто різниця, я вам поясню.
Почекайте, а в чому тоді різниця?
З огляду на посаду і становище Surkov в російській ієрархії, я не думаю, що він <laughs> міг безпосередньо керувати ситуацією на місцях, скажімо так. Тобто віддавати наказ на протиправні дії, безперечно, він міг. Чи він був керівником власної операції на Майдані, я сильно в цьому сумніваюся, тому що в нього була якась довірена особа, мабуть. А що стосується цієї провокації, цих диверсій, ну, з огляду на те, що Surkov давно вже грає роль такого собі сірого кардинала при <laughs> дворі Путіна і є спецом по таємних операцій, тут нічого дивного немає. Єдине, що досі він був причетний радше до інформаційних, стратегічних або політтехнологічних операцій, ніж до такої відвертої мокрухи. Але з іншого боку, зважаючи на те, що в його кабінеті ще 2013 року висіла мапа Російської імперії, на якій чітко було окреслено Крим в складі Росії,
Угу.
я не здивуюся такому повороту подій.
Пане Олексій, ми маємо, вибачте, дякую вам за цю відповідь.
Так.